Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, кавалерка, знаю, що сьогодні всі будуть при роботі, тому що сьогодні вночі ходить Святий Миколай. І знаю, що юна кавалерочка так чекає, а ще більше переживає, чи все Миколай принесе, що вони написали. Ну, то я вам, юна кавалерка, скажу тако. Би Миколай все приніс під подушку, треба цілий рік бути чемними, а не місяць до Миколая, а тоді переживати. Але я надіюся, що всі діти були чемні і обов'язково до всіх прийде Святий Миколай. Ну, а в нас, кавалерочка, сьогодні ми ще, як то кажуть, не відпочиваємо, хоча в хаті трохи роботи є, бо мої стоять і ще нічого не попаковано. А ще сьогодні їдемо до дітей в Стебник та в Борислав. Одним словом, ще сьогодні маємо трошки роботи, трошки е, маємо зробити гарних е, справ. Так що, кавалерочка, хочемо чи не хочемо, але кожна людина рано має встати, файно се стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! А ви знаєте, кавалерка, я се тако вмила, вбралася, вже си хотіла йти малювати вже Віталіку виходку. Ну, а Віталій, коли в виходку, то треба тридцять хвилин сидіти на таборику і чекати, коли він вийде. Ну, але вже як є, але вже як є, кавалерка.
Блек.
Блек дуріє, купа людей, не знає, що сі робить. Одним словом, дитина, дитина теж щаслива.
Шнурок вкрав.
Та, Софії шнурок вкрав з штанів, вона собі сиділа і все легонько витягнув. Що всі бавити тим? Ну то, знаєте, так, коли дитина в хаті, то завжди все треба ховати.
Та й Миколаю.
Ну, але, кавалерка, то є життя, то є наш улюбленець, тому, як каже Віталік, в нього в хаті імунітет, тому що йому все можна. Але в міру, як я говорю. Вже се трохи поправив, знаєте? Вже се трохи поправив, вже взяв тапок. Де ти то взяв? На що ти береш той тапок? Що я казала за ті тапки? Не можна, бо не прийде до тебе Миколай. Не прийде. А має Миколай прийти і тобі теж смаколик принести. Не прийде. Ну, а йому що? Йому знаєте, що йому до лямпочки. Він і так знає, що Миколай до нього прийде. От мушу потім витягувати то волосся, аби він сі не наїв, кавалерка, бо переживаю за нього. Так що, кавалерочка, їдемо зараз на склад, бо маю ще одного Миколайка віддати. Їдемо на склад, потім Софію проведу, та й далі їдемо по справах. Та й таке, кавалерка. Всім гарного, мирного і позитивного дня.
Що ти порозкладувалася, стільки всього маєш?
Хочу годинник взяти собі до того. Ну, щоб ладно виглядати, знаєш.
Mm. Ну, та ти так гарно виглядаєш з годинником ще ліпше.
Так сезон. Наталя носить свій взагалі не знімає. А я завжди знімаю, бо я її багато маю.
Ну, я... Ні, я знімаю, щоб зарядити. Ти багата?
Ні, я не багато, я тобі хотіла щось показати. Чекай. Ні. Коротше, Софочка, я для тебе теж маю Миколайчика.
Та ти що?
Так. Ні.
До речі, я маю їхні... Не я маю, Олег має їхні навушники.
Я знаю. А мала має годинник.
Та, та, мала має годинник, а Марічка Іванові замовила теж годинник.
А я малій теж замовила годинник, зараз забираю. І підключу до свого, щоб я бачила, де вона є, і чула, що вона говорить в школі, в класі, знаєш.
Де ходите?
Так, воно Ані не дозволяє, а я то зроблю ще до того, як подарую, вже підключу, буду мати чисто.
Тільки сторіс скрий.
Вона не дивиться, в неї нема інстаграму.
М-м.
В неї нема.
Заряджаєш?
Так, то я тобі на Миколая.
Угу. А, я вже буду крута, кроки буду рахувала.
Так.
Ще й калорії.
На. Все будеш, навіть серце себе міряєш.
Ні, вже...
Як тебе буде колоти за мною, буде боліти, зразу мені і скрін зробиш.
Скрін. Там ще й скрін робиться?
Яке? Ну, ну, та на телефоні маю не скрін, а фото і скрін.
А, думаю, вже все той годинник вміє.
Дивися, бо ти спішиш, я точно знаю.
Так.
Я вже навіть не буду до кінця тобі заряджати.
Так.
Ти собі в хаті просто бачиш, що тут є магнітик.
Так.
І ти собі на магнітик, диви, підклала, включила.
Просто підклала. Угу.
І цей, всі годинники можна підключити до будь-якого айфону і цей через Bluetooth.
Я буду дзвонила, питала, як.
Так що дивися. Та чого дзвонила? Диви, книжечка є.
Не буду дзвонила.
Диви, книжечка є, відкрила.
На якій мові пишете?
Ти маєш подружку, ти яку ти там маєш подружку?
Яку подружку?
Яку ти маєш подружку?
Чат джі пі ті.
Чат джі пі ті, все, їй скажеш, скажеш, мене.
Вона вчора лягає спати, лягла вже і каже до мене: Софа, а скажи мені, будь ласка, а яка тут така програма в тебе класна, я ж ти з нею все говориш, переписуєшся.
А що ти?
А я питаю, так, щось не то з сторінкою. Чат джі пі ті. Каже, я таку хочу теж програму, я тобі зараз зроблю.
Я кажу, я теж таку хочу. Ну, одним словом, маєш книжечку, ти си підключиш гарантійний талон.
А ти вже ревнуєш.
Ні, і тут, во, якщо захочеш поміняти ремінці, бачиш, тут є назад.
Ага, то витягується за...
Так.
Угу.
І бачиш, вони будуть тако.
А в них можна ще додатково замовити ремінці?
Та ясно. Та там взагалі в електроточці, якщо напишеш від Галини, то отримаєш подаруночок.
О.
А, подаруночок.
Файний?
Коротше, так, на, я тобі. А ти зараз мені хіба подивишся, чи ти малій такий самий годинник, як я, добре?
Дякую, подружка, добре.
Ну, люблю все було.
Все, погнали.
Так, їдемо.
Кавалерочка, і на тому ще не кінець. Дуже багато всього.
Багажник заставлений. Кавалерочка, ми вже приїхали в Стебник ще до одних діток. Хлопці вже вигружають машини. Покажи, Наталі. Вже все носять, тому що тут всі кавалерка дітки писали листи до Миколая. Ну і також ми в цьому брали як правильно сказати, участь, та, і ви, кавалерка, так само підключилися, за що вам щиро-щиро дякую.
Участь.
Знаєте, я вам скажу таке, добро треба робити завжди і в будь-якому випадку, і старатися це робити. Тому, кавалерка, ми вже тут, зараз виходимо, йдемо до діток, бо також будемо носити кульки. Хоча хлопці нас жаліють, кажуть, чекайте, чекайте, ми самі все поносимо, але зараз йдемо їм допомагати.
То не цей.
Не економлю.
Да.
Так, кавалерка.
Ну дуже нічого.
Все вже готово. Бачите? Все, все готово. Це ви з тими хлопцями вже знайомі, це два брата-близнюка, які допомагають дітям.
Добрий день. Оце.
Так.
Який супер подарунок зробили.
Це дітям потрібно було для розвивання, тому що тут діти з інвалідністю. Тому попросив, попросили від Миколая, та, щоб Миколай приніс таку соньку.
Від Святого Миколая.
Але я вам, кавалерочка, хочу всім щиро подякувати, тому що я залишала посилання на хлопців, і багато хто з вас долучився. Хлопці взагалі молодці. Скажу вам так, кавалерка, що навіть їхати сюди не було машин, не було кому завести. Ну, але хлопці справилися зі всіма.
Наші шоколадки? Він носить шорти і футболку. А його помічниками є небесні ангелики. Домашня адреса Святого Миколая. Це ще не кінець. Хто знає домашню адресу Святого Миколая?
Де живе Святий Миколай?
У небі, так. Він приносить чемним діткам різки. А кому він приносить різки?
Нечемним діткам.
Добре. Ангелики допомагають Святому Миколаю складати подарунки.
За мною всі! Високо ручки! А тепер пострибали!
Молодець! Через аж ідемо до діда Миколая. Молодець! Поплескали, Віталіна знає. Хату не минай, подаруй перемогу, здоров'я України. Молодець! А Микола?
Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і, і, про, і принесе твою хату е, до, до, добробут радості багато.
Молодець, поплескали Миколі. Так, Мартуся підготувала віршика.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серце лагідно торкнись. Освяти огонь любові, подаруй душі здоров'я. Буду чемна і слухняна, все робити буду старанно, хочу очі, як і ти, в небі радісні нести.
Молодець, Мартуся, оплески! Іринка знає віршика ще.
Отче Миколай, до нас в гості завітай, і у цю святкову днину помолись за Україну.
Вставай, покажи, ти, як ти змужнів за цілий рік.
Хай Микола принесе у хату здоров'я, радості багато, щедрих подарунків і багато подарунків.
Молодець, Микола, так. Так, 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 я знаю, що ви всі молодці, ви всі готувалися. І я знаю, що ви всі знаєте одну дуже гарну пісню до Миколая. Заспіваємо разом. Так. Так.
Жаль, захворіла дитина. Так, друге, Козак Павло є в нас з татом.
Я тут зразу віднесу як.
Прошу до подарунка. Будеш, Віталінка, будеш.
Давай, давай.
Так. Так. Другий поза. О, розвернися, щоб сфотографуватися. Добре. Третій. Ростислав.
Може, на свічі знімати
П'ять. П'ять. Ні, ні, ні. П'ять років. Савченко, добре, четвертий давай. Кутяк Олександр. Сашко, де ти є? Сашко! Сашко, ходи сюди. Сашко. То четвертий. Це, ні, це Савчин, третій, Савчин Софійка. Прошу підійти, будь ласка. Софієчка з мамою. Софійка, стань до фотографії. Буде всім Миколай до всіх Сашко. Сашко. Зараз Віталіночка, почекай. Гаврилів Марта. Мартуся, сідай, Олександр, пішов. Гаврилів Мартуся. Так. Так. Трошки. Я тобі допоможу трошки, добре?
Фотографія.
Сьомий лист, прошу, будь ласка. Матвійко.
Там тарілочки є одноразові, що
А ми попробуємо так.
Кавалерка, ви знаєте, де ми є? Ми ще їздили в Борислав е, до дітей і вже верталися назад, ми такі голодні.
Гаряче.
А я кажу, їдемо в Байрактар. А Віталій каже, їдемо, там піца дуже смачна. І ми собі.
Гаряче, дивись. Дивись, бо гаряче.
Угу.
<clears throat> Гаряче, дивись.
Яка та піца смачна.
Угу.
М.
Правда, гаряче, ну.
Ну.
Їсти не можна.
Ще раз скажи, що вона гаряча.
Правда, гаряче. Ну, гаряче, правда, гаряче, так.
М. Смакота.
Смачно.
Ні.
Дякую.
Тебе якісь пальці, я не знаю, не, не відчувають, що вони реально гарячі.
Мені смачно. Я, до речі, люблю.
Не гаряче, ні?
Гарячим смакує.
М.
Як я маю там зараз звертатися?
Ви коромин.
Бо я нашу піцу, вона зараз.
А, ну давайте. Зараз буде ще одна кавалерка піца, дуже смачна. Але, кавалерка, ви знаєте, що в Байрактарі піца є навіть на, з доставкою, на виніс. Вона реально така смачна, тісто тоненьке.
Піца Доната для нашої Галі, найсмачнішої Галі, найсмачніша піца.
Дякую. Ммм, яка піца.
Смачного.
Дякую.
Новинку взяли. Тут завжди є нові піци, дуже-дуже смачні.
Блек, воно гаряче.
М-м-м, смакота.
Я знаю, що я безцінний. Ой, чекай, ну, а то, а то знімають мене?
Так що, кавалерка, хто в Бориславі, заїжджайте, дзвоніть в Байрактар піцу.
Блін.
Реально піца дуже смачна. Ми взяли три різні. І новинку взяли з цукатами. З цукатами вона така смачна.
Ось так.
А що ти таке знімаєш?
Вона... Що? Та я то вже все, що ви переживаєте? Я показала, що не з'їла, бо реально піца така смачна, така ситна, що ми навіть не доїли її, будемо вдома доїдати.
Але забираю додому.
І, до речі, кавалерочка, і хто буде в Байрактарі, можете собі придбати ось такі гарні свічечки до різдвяного столу. Це є Карітас, так?
Так, це Карітас, це благодійний.
Так. І ми взяли три. Це є, так, бачите, єднаємо у світлі Різдва.
Різдвяна свічка.
Так що, кавалерка, хто буде тут, або навіть коли замовляєте піцу, обов'язково замовте собі ще. Ой, кавалерка, я вам скажу тако, зараз в мене одна є така, <laughs> таке бажання лягти, просто полежати. Але я розумію, що яка година, ще не все дозавершено до Миколая.
Нема коли.
Тому ще, кавалерка, їдемо в Дрогобич, вертаємося з Дрогобича. Їдемо в магазин, ще в один магазин. І потім пізно вечором мені ще треба їхати в Стебник. Ну, але я раду дам. <laughs> Все, я вже, кавалерка, я не знаю, чи ви мені вірите, чи не вірите, я вже не маю сили.
Ти вже ледве говориш.
Я навіть приїхала в Байрактар до Вуйка Романа, він каже, ну, ти замучена, <laughs> каже, я тут слів нема, каже, я Галю все виджу, бачу, але ти замучена, дитинко. Я кажу, та, я, якщо чесно, трошки вимучена. Минулого року був такий в нас Миколай, того року у нас більш насичений, бо минулого року ми не встигали нічого зробити, а цього року, дякувати Богові, все встигли. Кавалерочка, читаю ваші коментарі. Щиро вам всім дякуємо за підтримку, що ви нас підтримуєте. Ну, а тим людям, які е, знаєте, злі, я вам просто рекомендую, подивіться інакшими очима на життя. Просто подивіться. І ви зразу полюбите своє життя, і у вас буде менше того, тої ненависті, того зла. Я знаю, що в кожному місті, в кожному навіть, е, ну, переважно в містах великих, навіть таких маленьких, як в нас, є такі, як заклади, інтернати, дитячі садочки, реабілітаційні центри. От іменно тим людям, які погано говорять, погано відкликаються, пишуть дурості, я вам просто рекомендую заїхати туди. Повірте мені, ви своє життя зразу зміните, і у вас думки зразу поміняються. Ну, але це тільки при тій умові, якщо ви є людина. А людина завжди має бути добра, щира, не фальшива. Має бути просто людина з великим серцем. Так що, кавалерочка, не хотіла нікого образити, але мусила так сказати, тому що навіть попри то, багато хто з вас нас підтримує, але знаходяться такі люди, яким щось не так. Знаєте. Ну, але я на них не ображаюся. Це є життя, кожен має свою думку, як ви мені писали. Ви блогер, ви маєте до того нормально відноситись. Ну, я вам відписувала, я вам ще раз кажу, блогери теж є люди, і не всі блогери, я за всіх не говорю. Не всі блогери показують, що вони роблять. Тому судити людину просто по картинці, що вона відео записує, ну, то є кожного право. А на даний момент я, я вже вам говорила, я життю задоволена, я дякую Богові, що я маю роботу, що я маю сім'ю, я маю родину. Ну, я тішуся життя, життю, як би воно мене не било і не мотало. Це є життя, життя прекрасне, і за кожній людині має бути добро, щирість, і підтримати один одного. Ну, якось так, кавалерка. А зараз я просто щаслива людина. Просто щаслива. Все.